Жила-була на землі дівчинка на ім'я Марійка. Вона мала велику мрію побувати у космосі та познайомитись із справжньою зіркою. Кожен вечір, перш ніж засинати, Марійка виглядала у вікно і розмовляла з зірками, ділилася з ними своїми таємницями та мріями. Одного разу, коли Марійка знову загадувала бажання бачити космос, одна маленька зірочка почула її. Ця зірочка мала ім'я Зірочка, і вона була дуже цікавою та веселою. Вирішила зірочка здійснити мрію Марійки і запросила її у неймовірну подорож космосом. Наступного ранку, коли Марійка прокинулась, біля її ліжка стояв маленький космічний корабель. Яскраво світився, наче справжня зірка. Зірочка виглянула з корабля і радісно закликала Марійку до пригод. Подорож була цікавою. Вони відвідали місяць, де танцювали на місячному піску. Побували на Марсі, де гралися в хованки серед червоних гір. Навіть вони заглянули на Венеру, але там було занадто гаряче. Найбільше вразила Марійку поїздка до поясу астероїдів, де вони грали в космічний боулінг, котячи астероїди один об одного. А потім вони завітали до далекої країни, де зустріли багато нових друзів: мудру зірку-наставницю, веселого кометяру і таємничу чорну діру, яка насправді виявилась зовсім не страшною, а дуже гостинною.
На згадку про свої пригоди зірка подарувала Марійці справжній космічний камінь, який він знайшов поруч з далекою зіркою. Камінь світився різними кольорами і завжди нагадував про їхню незабутню подорож. Коли вони повернулися додому на землю, Марійка не могла повірити, що все це сталося насправді. Але космічний камінь у її руці був реальним. Відтоді Марійка кожен вечір ділилася новими мріями зі своєю подругою Зірочкою, яка світила яскравіше за всіх на небі. Так Марійка зрозуміла, що мрії збуваються, якщо в них сильно вірити. А космос – це не просто місце далеко від нас, це місце, де живуть наші найсміливіші мрії.